Комплексно будуємо будинки від ста п'ятдесяти доларів за метр квадратний домокомплект сіп панелей з монтажем.
Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП. Сьогодні ми в Кіровоградській області, тому що ми будуємо по всій Україні, ви це маєте знати. І ми сьогодні робимо прийомку будинку. З нами керівник будівництва Ігор Борисович. Ви можете бачити його в різних містах України, тому що Борисович у нас як суперсонік, він просто з одного в інше місто. Вночі, сьогодні він в Кропивницькому, завтра він вже буде в Львові, післязавтра, дай Бог, потрапить додому. Правильно я розумію?
Може бути.
Може бути. Ігор Борисович, нагадайте нашим глядачам, по яким критеріям ми приймаємо будинок.
Добрий день. На сьогодні чергова прийомка будинку. Це будинок сто тридцять три квадрата з двохскатною кришею. І е, опять ми маємо прийом монтажу будинку, де розписані всі роботи, які потрібно перевірити, проконтролювати. Контроль будівництва здійснюється на протязі всього будівництва етапу, починаючи від закладки старшого бруса, розбівки, і закінчуючи далі стінами. Це на кожному етапу здійснюється цей контроль. Зараз проводяться підготовчі роботи до закінчення будівництва. Е, мною були, е, о, був огляд, були зроблені певні зауваження по доробці тих моментів, які треба було доробити, там докрутка е, саморізів, пропінювання, прибирання території і так далі. Тобто ми зараз на підготовці до прийомки будинку. Вони мають закінчити оці е, роботи, які залишилися, дріб'язкові. Тобто це буде промащення швів, які ми наголошували в минулому відео.
Так.
Е, пройдемо сюди. Це мають шви бути обрізана піна, промащені гермобутилом, прокручений дах спеціальними анкерами трьохсотими.
Давайте відразу для чого прокручується дах, щоб просто ввести в курс трішечки детальніше.
Дах у нас тримається на стінах і зовнішніх, і внутрішніх перестінках. І він прокручується в брус закладний. От він виглядає от так зверху, і в нього прокручується трьохсотим саморізом. Далі по плану це ми перевіряємо рівень стін.
Так.
Ми вже їх перевірили. Так.
Але я думаю, що якщо ми поміряємо його ще раз, нічого страшного не буде, і ходімо покажемо на камеру.
Нічого страшного, щоб наші... Проводимо контрольний вимір е, вибірково, а можемо і повністю пройтися по всіх стінах.
Ну, тут у нас рівно.
Та знаходиться в рівні. Заодно перевіряємо прокрутку саморізів. Вони мають бути на відстані не більше, ніж двадцять сантиметрів. Е, в даному випадку плюс-мінус так є, але е, зауваження зроблені будівельникам, і вони контрольну перевірку пройдуть весь домокомплект із зовні і середини і подокручують те, що потрібно.
Тому
Так, ну і також у нас в стінах ще ж мають бути анкера, правильно?
це не в стінах, це в перестінках. От на даному етапі це перестінки з'єднуються так само, як кутове з'єднання.
Так.
Так само перестінки з'єднуються на двохсоті спеціальні саморізи через шайбу, вони з'єднуються перестінки між собою. Далі у нас по плану перевірка запінення всіх швів. Воно якби присутнє, тільки потім піну треба буде попідрізати і прибирати, тобто ми залишаємо чистеньку територію, як завжди. Двірні віконні проєми ми приміряємо. Якщо замовник замовляє в нас вікна, значить ми робимо контрольний замір, бо ми попередньо робимо їм пропозицію по вікнах по проекту. Якщо людина сама вікна буде ставити, то відповідно ми просто перевіряємо згідно проекту, чи проєми відповідають. Дахові панелі, вони йдуть через здвоєну балку. Два сорок п'ятих бруса між собою з'єднані, склеєні, з'єднані, і в них заводиться панель з двох сторін. І потім через отакий гвинт вони прикручуються до обв'язку стін внутрішніх і обв'язку периметра зовнішніх стін.
Так, друзі, ну дивіться, дайте я вам покажу ще раз. Тобто тут у нас аж сім задач по перевірці по даху, сім пунктів, і по самому будинку, тобто по розмітці три фактично, і по першому поверху, тому що в нас одноповерховий будинок, аж вісім пунктів. Ігор Борисович, він і під час виробництва, і під час передачі будинку контролює повністю весь хід будівництва. Не, не, не дарма я сказав, що це суперсонік, бо він реально встигає повсюди. Тобто, щоб ви розуміли, просто в Ігора Борисовича не один об'єкт, їх реально не просто декілька, а там багато-багато підряд. І Борисович встигає всюди і встигає проводити контроль будівництва на вищому рівні.
Клієнт захотів збільшити проєми вікон.
Так.
Це не питання. Вони швиденько підрізаються, брус піднімається і все. Тобто рішення швидке може бути. Так само і зменшення проєму, там, збільшення проєму дуже просто рішається.
А ми маємо ще розказати обов'язково, що всі ці панелі з деревини Егер.
Так.
Це дуже важливо, тому що це європейські технології, які ми з Європи імпортуємо сюди в Україну на наше виробництво. На нашому виробництві вже з цих, з Егера робимо ми сіп панелі, і потім ці сіп панелі виходять в такий прекрасний чудовий будинок, який ви оберете.
Кілька слів скажу вам по е, значить, стандарти О С Б плити.
Так.
Це для України вони метр двадцять п'ять на два п'ятдесят, європейські метр двадцять п'ять на два вісімдесят. Але ми вийшли на рівень, де ми можемо на заводі австрійському Егер заказати, ми вже їх замовляємо, ми вже їх замовляємо і ми вже їх використовуємо в будівництві. Це метр двадцять п'ять на три десять. Тобто це не стандарт, який виготовляють чисто для нас, для нашої фірми.
Е, Завдяки цьому ми можемо збільшити висоту стелі без додаткових деталей, які там раніше ми додавали.
Так, друзі, ну і який ми зробимо підсумок із цього всього, що ми почули, що ми сьогодні побачили. Чому Суперсіп – це надійні будинки? В першу чергу це вже перевірена технологія, тому що я нагадую, що Суперсіп – це номер, компанія номер один по будівництву приватних будинків. По-друге, в нас є Супер Борисович. <laughs> Супер Борисович – це нагляд і контроль та на кожному етапі будівництва. Ну, як ви вже почули матеріали, безкоштовний ескізний проект, який ви також отримуєте, коли звертаєтесь в компанію Суперсіп для будівництва свого будинку. Ну і найголовніше, у нас є найбільший каталог, де зібрані сотні ескізних проєктів, де є найкращі архітектурні рішення, найсучасніші планування. Ну і що? Правильно, найдоступніша ціна в Україні на будівництво. Тому звертайтесь в Суперсіп, ну а ми пішли далі робити для вас новий контент і будувати ще більше будинків. Залишайтесь з нами.